Друзі, привіт! Дуже неочікуваний тест, але це тест автомобіля на каналі car four soul. Тож вам, друзі, мабуть, цікаві автомобілі саме з Америки. Заварюйте чайок, наливайте собі, беріть печиво та до огляду. Радий вас всіх бачити в новому році. Тож, друзі, у нас сьогодні Toyota, та ще яка яскрава, ви лише подивіться. І найпривабливіше в Toyota саме цій для мене це оцей надпис. Це гібридна версія. Така Toyota продавалась на американському ринку з дві тисячі шістнадцятого року по приблизно дві тисячі дев'ятнадцятий. Вже з двадцятого року пішла машина в іншому кузові. З вісімнадцятого року вона продавалася а, не гібридна версія, а гібридна в новому кузові в дев'ятнадцятому. Але сьогодні мова піде лише про саме цей кузов. Це в нас Toyota рав чотири вже четвертого покоління. Скільки там пальців? Перше покоління — це була справжня машина, справжня дивина у світі кросоверів, бо це в Європі називали його першим кросовером. Але ми з вами всі знаємо, що першим кросовером була саме та машина, яка у вас була як перша. Не обов'язково називати Ніву або якусь там ГАЗ М двадцять один, яка була на повному приводі, або якийсь там Eagle Talon. Ні-ні-ні. Перша машина кросовер — це та машина, яка у вас була саме першою. Я на своїй першій машині їздив просто всюди. Але сьогодні знову ж таки мова про Toyota рав чотири. Треба одразу додати, що я не є фанатом марки Toyota. От у мене такий ось ключик, бачите? Тут кнопочки. У нас є, до речі, безключовий доступ, чого я від цієї машини не очікував. Він, на жаль, є лише на передніх дверцятах, тож на задніх в нас його нема. Але в нас є багато прикольного. Тобто, ну, це все ж таки Toyota не бідної версії. Я не очікував, але тут дуже, дуже прикольна комплектація. Наприклад, тут є навіть така фіча, як відпирання багажнику з кнопочки, і він підіймається. От цього я точно не очікував. Другий момент, якого я не очікував від Toyota, це величину його багажника саме в гібридній версії. Він величенький, тут літрів п'ятсот точно є. Сидіння складаються, і ще в нас в подполу є Докатка. Це не повнорозмірна запаска, але докатка, яку можна поставити і поїхати, нічого більше робити не треба. Взагалі тут кучу мотлоху можна зложити, все це отак от поміщається. Прикольно. Чесно кажучи, у мене колись була Toyota, і я дуже її любив. Це була Toyota Corolla в кузові А сто десять дев'яносто восьмого року з двигуном один і шість. Це один з найнадійніших двигунів взагалі за історію Toyota. Я придбав ту машину з пробігом близько чотирьохсот тисяч кілометрів і продавав її через три года, через три роки з пробігом близько чотириста дев'яносто тисяч кілометрів. І машина взагалі не брала масло. По машині не робився кузов через те, що машина згнила. По машині не робилася коробка перемикання передач. Лише там щось по підвісці. За три роки і дев'яносто тисяч я поміняв гальмівні колодки, поміняв багато разів стійки стабілізатора, вони мінялись частенько, там більше двадцяти тисяч вони находили, і два селінблоки. Все. Більше я нічого не робив, це машина з пробігом чотириста тисяч. Саме це в нас і дає відповідь на питання, чому треба брати Toyota. Toyota, я так собі гадаю, що треба купувати лише в тому випадку, коли ви плануєте дуже багато їздити. Ну, через те, що Toyota дешево на американських аукціонах не купиш. Саме ця машина була мною привезена в двадцятому чи двадцять першому року, я вже не пам'ятаю. І тоді ця машина стала власнику близько двадцяти одної тисячі доларів. Це була трьохрічна машина на той а, період, тож так, це був, мабуть, двадцятий рік, бо машина у нас сімнадцятого. А, трьохрічна машина з пробігом сорок чотири тисячі миль, це близько сімдесяти тисяч кілометрів. І це було чудове придбання, бо купити тоді ту машину було важкенько. Ми її не з першого разу виграли. І тоді ставка виграшна була щось близько дев'яти тисяч доларів. Ну що ж, друзі, пройшло три роки, та вже майже чотири. І що ви думаєте, по яких цінах сьогодні можна купити саме такий кузов? Теж близько восьми-дев'яти тисяч доларів, менше. Ну, це буде якась уживана вже в хлам машина з пробігом за сто тисяч миль. Якщо ви хочете з пробігом поменше, то Toyota буде вартувати гроші. Але чи вартує вона їх? Я для себе думав, що знайшов відповідь на це питання, бо мені дуже подобаються американські машини. Хто давненько мене дивиться, той вже знає відповідь на це питання. Я всім пропоную замість Toyota або Honda купувати Jeep або Ford, бо ці машини теж прикольні, їх надійність може нижче, ніж у Honda або Toyota, але вона зазвичай достатня. Бо зазвичай люди їздять там двадцять тисяч кілометрів на рік, і якщо там покататись на машині три роки, то шістдесят тисяч кілометрів ви проїдете і продасте. Якщо купувати машину той же Ford або Jeep з пробігом до ста тисяч, то зазвичай цього взагалі вистачає на будь-які випадки в життю. Але якщо ви плануєте їздити довго, був сенс купувати таку машину. На цій машині не дуже багато їздять. З двадцятого року е, до сьогоднішніх днів тут проїхали щось близько сорока тисяч кілометрів. Тож десь там десять тисяч на рік всього їздять, але від цієї машини кайфують.
І я, коли сів та прокатився, теж кайфанув. Я цього не очікував. Але у мене був досвід там катання на Toyota Camry, Corolla, на будь-яких інших. І там зазвичай ну, поганенькі матеріали салону, поганенька шумоізоляція і так собі повадки на дорозі. Тут все прикольно, але про все по порядку. Пройдемо до салону. А зазвичай давайте подивимось, що тут є під капотом у нас. Першу подивимось, що там під капотом. Ну, як бачите, в нас тут все брудне. А знаєте через що? Через те, що сюди ну, взагалі не треба заглядати. Ні гібридна система, ні сам двигун, який майже повна копія двигуну два К Р Ф Е, якщо я не помиляюся, так, той самий два і п'ять, який стоїть на Toyota Camry п'ятдесятого, шістдесятого кузова. І на останніх роках сороковки з десятого року він з'явився. Але він працює на обідненній смісі палива, це по циклу Аткінсона. Хто не знає, що це таке, будь ласка, загугліть, я не експерт, не буду вам довго про це розповідати в паливних смісях. Але є багато циклів роботи двигуна, це цикл Міллера, Аткінсона, цикл Отто, це для дизельних двигунів. От Міллера — це коли машина працює на обідненій смісі. Коротше. Коротше кажучи, безперервно може працювати півмільйона кілометрів або навіть більше, і нічого з ним не стається. Так само не стається ні з інвертором, ні з зарядкою, ні з електродвигунами, ні з батарейкою, яка стоїть під заднім сидінням. У звичайних автомобілів Toyota, таких, якщо ми будемо розглядати з Америки, не гібрид, то був іще двигун два і п'ять без гібридної системи, інших не було. На європейському ринку можна ще зустріти дволітровий варіант такого двигуна, трошки він слабкіший, і варіант два і два дизель. Про нього нічого не знаю взагалі, але знаю, що е, розхід палива на дизельній версії два і два близько дванадцяти-тринадцяти літрів бензину по місту. На звичайний два і п'ять бензиновий теж тринадцять літрів. Ну там на літр різниця між дизелем та звичайним два і п'ять. Дволітровий бере теж дванадцять. Але ця гібридна версія бере вісім-вісім з половиною. Ось такі, друзі, хлопці. Ось такі справи. Тож, якщо хочете економити і, і при цьому їздити на Тойоті, не знаю, куди її тут покласти, мабуть так, то у вас лише один вихід – купувати собі гібрид. Ідемо подивимося, що там в салоні. Як я вже казав, у нас безключовий доступ. І порог має бути чистеньким, і він майже такий чистий. Якщо б ви бачили, яка брудна в нас була машина, то, то це ще чисто. Що ми маємо в салоні? Ну, по-перше, фішка Toyota. Автоматичний склопідйомник лише один. Пластик жорсткий. Тут м'який, а тут жорсткий. Ручка така величезна, здоровезна. Такий у нас тут дизайн повітряних штук всяких.
Кнопка відкривання, кнопка утримання в полосі. Я не очікував її тут побачити. Бо зазвичай така штука є в комплектації Limited, а в нас X L E, тобто ну, гібридні версії X L E це була ну, як базова. У машин без гібридної системи була ще більш базова версія L E, а тут мінімум було X L E, тобто середня для звичайних машин, для гібриду це мінімум. І була ще версія Limited для гібриду. Там така система йде в базі, але тут вона в нас теж є. У нас є автоматичне світло, на жаль, нема автоматичних двірників, або навіть це добре. У нас є зазвичай кнопка запуску. Як бачите, машина вже завелась, хоча ви не чуєте роботи двигуна, але в нас вже вімкнувся клімат, музика та все інше. Це саме через те, що машина в нас працює зараз від батарейки. У нас є ручник, дуже прикольний, зручний, перемикач, як у Камрі. Далі кнопки, яких я теж не очікував побачити. У нас є навігація в цій штуці. Можна вімкнути, і буде в нас тут з вами навігація. Воно зараз не має карт України, але воно може працювати. У нас є кнопочка, яка, яка нам показує, як у нас є е, витрата палива. Бачите, у нас найкращий результат сім і три, а сюди ми їхали, у нас була витрата вісім і сім. Але ми не намагалися економити, ми вмикали кнопочку «Спорт» та хотіли зрозуміти, як воно працює. Як бачите, коли батарейка в нас трошки підсідає і працює клімат, машина заводить двигун. Двигун, до речі, працює не дуже тихо, не так тихо, як хотілося б. У нас є режим еко, режим спорт. У нас трошки міняється колір приборки, коли ми це вмикаємо. Бачите, спорт або еко. А якщо у нас зарядиться, то у нас навіть буде режим E V мод, тобто ми можемо проїхати там до кілометра в електричному режимі. Але не знаю, на що воно вам треба, бо це машина не про те, щоб їздити взагалі на електричестві, бо це, ну, все ж таки не плагін гібрид. Це просто м'який гібрид, який вам дозволяє економити паливо, але все одно працює на бензині. Ще я не очікував побачити тут люк. Я просто машину цю купував давно, і тож я вже забув, що тут було, але люк тут є, і це прикольно. У нас є очечник, у нас є підсвітка, у нас є дзеркала, і вони теж з підсвіткою. Цього я теж не очікував. Пластик зверху теж не м'який, але знизу він обшитий такий, типу, екошкірою, виглядає прикольно, і взагалі дизайн машини зручний. А от чого я не очікував, то що вона дуже зручна в салоні. Зручна в салоні дуже. Мені подобається більше, ніж Ford Escape, який нещодавно я знімав. До речі, якщо ви цього огляду не бачили, то десь тут у вас буде посилання. Де ми подивимось, як тут на задніх місцях, бо я на задніх місцях сиджу в цій машині вперше. До речі, колись, коли ми її машину купували, у неї був а, не шкіряний салон, але власник за шістсот баксів перешив, виглядає суперово. Мені дуже подобається оце поєднання шкіри та алькантари, виглядає майже як в Ауді. Тож, ззаді в нас така ситуація, що дверка теж величезна, сидіти прикольно. У нас міняється наклон спинки, тобто я можу зробити так, а можу зробити майже льошку тут. У мене є тут підлокітник.
З підстаканниками, звісно. У мене є підсвіточка, є розетка, на жаль, нема воздуходуйок. Але якщо подивитись добре сюди, то ми побачимо, що воздуходуйки тут все ж таки є. Це вентиляційні отвори для охолодження системи E V, тобто Electric Vehicle. Тобто тут у нас під сидінням батарея. Саме через це у нас зберігся великий багажник, і саме через це у нас тут так багато місця. Ровний пол, до даху ще куча місця. Тут є кармашки, слухай, мені подобається. Реально, тут така сімейна класна машина. Пластик жорсткий, так, ну але це ж Toyota, в неї все ж таки її купують та люблять за надійність. По цій машині взагалі нічого не робилось за оці сорок тисяч. За три роки її купили, одного разу вклали гроші в зимову гуму, в перешитий салон, та і все, і просто далі їздили. У машини є радар системи круїз-контролю, вона може сама гальмувати, сама каже, що там попереду є якась перепона чи хтось тормозить. Вона сама б'є по гальмах, вона сама утримується в полосі. І це все дуже прикольно. Я всього цього не очікував від Тойоти. А як же вона їде? Ну, скажу вам одразу, що це класичний японець, але поїхали, подивимось разом. Друзі, як їде рав чотири, як їде звичайний? Я колись прокатився на версії ел і, яку я теж привозив для свого клієнта в Харків. Він її називав просто японською нивою, бо там не було майже шумоізоляції. Ну і машина така була простенька, пустенька. Але в цій машині в нас, я не очікував, але непогана шумоізоляція. Це взагалі якийсь такий незрозумілий для мене огляд, бо е, я сподівався, що я просто всім скажу, що Toyota це ну, фуфло, не, не треба її купувати. Але от я їду і мені подобається. Подобається, як працює кермо, як вона рулиться, як вона тримає дорогу. Але це у нас не дорога, а просто каток, сплошний льот всюди. Те, що вона висока, як в неї працює вибір режимів їзди, бо в нас є еко, і вона така дійсно стає овочна. І є спорт, в якому майже весь час у вас буде працювати бензиновий двигун. Чесно кажучи, я не знаю, яка у вас буде витрата палива, якщо ви будете в режимі еко їздити або в режимі а, спорт. Я цього не буду перевіряти, бо для цього мені буде необхідно покататись декілька днів на цій машині. Але якщо б у мене була така змога і мені б дали машину цю покататись на декілька днів, я думаю, мені б сподобалось. Я не очікував, але цей кросовер мені подобається. Єдине, що мені не подобається, це як і в Теслі, ну він жорсткий. Ви, мабуть, навіть чуєте ці удари. Але це Toyota, їй пофіг, тут нічого не ламається, машина височенька. Це все тут дуже прикольно організовано. Але ось то, що Машина все ж таки жорстка, мені не подобається. В цьому плані мені більш подобаються Форди або а, все ж таки автомобілі марки Jeep. Там з цим якось трішечки краще, як на мене. Далі у нас поля, бездоріжжя, але ми туди не поїдемо, бо у нас нема підтримки, кому подзвонити, щоб нас витягнули сьогодні. Тож просто будемо кататись по поганих дорогах. Повний привід тут реалізований приблизно так само, як в автомобілі Mitsubishi Outlander. Якщо це, звісно, гібридний Outlander. Якщо ви такого ще не знали, не дивилися, то знов ж таки посилання десь в кутку на огляд мій, який я знімав за тиждень до початку повномасштабної війни в Україні. Я знімав на цю машину, на Mitsubishi Outlander гібридний. І там я розповідав, що на задній привід взагалі немає ніякого кардану. Тобто кардану там нема. Лише йдуть дроти від електробатареї, і машина реалізован повний привід лише завдяки рахунку заднього електродвигуна. Тут так само. Машина має два електродвигуни, і якщо ми ввімкнемо ось таку штуку, потоки енергії, то ми бачимо, що у нас є передній електродвигун, задній електродвигун, і коли ми йдемо накатом, машина зеленим заряджається. Коли ми трошки натискаємо, то у нас вмикається бензиновий двигун, він може подзаряджати батарею, і задня машина. І як бачите, машина бачить, що в нас сьогодні слизько, тому вона трошки сильніше, якщо нажати, вона під, підтикає задній привід, задній електродвигун. Це про... Це відбувається дуже швидко, ніяких затримок, нічого такого нема. У нас трошки тарахтить там десь щось пластик, але це все ж таки японська машина, вона трошки жорстка і шумна. Шумоізоляція тут краще, ніж я очікував, але гірше, ніж могла би бути. Гірше, чим, наприклад, в тому самому джипі. Ну, як приклад просто, да, мені вони подобаються. Тут бачу, хтось розкопав, накидав землюки, бо, мабуть, на монопривідній машині тут виїхати, ну, неможливо сьогодні в таку погоду, бо в нас є дощ. Але якщо ми вімкнемо задній привід, у нас є задня камера, машина навіть особливо не буксувала, ми просто їдемо задом, нема ніяких питань. Тож, десь якийсь місяць чи більше взимку, якщо ви живете в якомусь теж е, регіоні, такому як Харків, Суми, чи може якась там Чернігівська область, і у вас бувають такі зими сурові, що сніг, льот і все таке, мабуть, вам теж буде собі хотітись придбати таку машину. Я скажу, рав чотири непоганий варіант. Можливо, трошки переоцінений, трошки багатенько він коштує, але якщо хочеться собі Мати дику впевненість в тому, що мене зараз видно, в тому, що ви завжди виїдете, що машина вас в будь-яку погоду, куди завгодно довезе і будете, і буде возити дуже-дуже довго, то, мабуть, рав чотири непоганий варіант, якщо ви готові за це переплатити. Особисто я перед зйомкою цього тесту думав, що мав відповідь на це питання для себе, що я собі ніколи в життю не куплю Toyota, бо вона скучна. Вже були в мене Toyota, досить, хочеться чогось більш цікавого. Але саме гібридна версія рав чотири мене вразила. Вона їде прикольно, у неї багато динаміки за счет того, що в неї, по суті, три двигуни. А, до речі, так само реалізовано в таких суперкарах, як Honda ен ес ікс останнього покоління, або бі ем дабл ю ай три, або бі ем дабл ю ай вісім. В ай вісім, не ай три, ай вісім, перепрошую, в ай вісім теж три двигуни. Два електричних, або там навіть три електричних, і бензинова півторашка турбована від Міні. Тут надійніший двигун два і п'ять, три двигуни, є маленька батарея, яка дозволяє ще й економити. Бо вісім і сім для кросовера непоганий результат, як я вам скажу. Ну, мені дуже подобається, як машина себе поводить на поганих дорогах. Динаміки за глаза. Подобається. Машина вам дає дику впевненість, що ви он на льоду на гірці встановились і поїхали далі. Нема ніяких цим питань. Хоча, як бачите, ну, машині важко. Тут просто лід під колесами, але у нас під колісами, але в нас гарна зимова гума. І машина себе класно на ній поводить. Оце я гальмую зараз в пол. <laughs> Ми ще їдемо. Ну, тобто, ви розумієте, там взагалі нема дороги. Тож, друзі, по яких цінах можна собі купити гібридний кросовер з Америки сьогодні? Ну, мінімальний бюджет, якщо вам хочеться собі саме такий кросовер Toyota рав чотири, саме гібрид, це приблизно дев'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Мабуть, можна купити і за менші гроші таку машину, але це буде така машина, як я не люблю купувати. Це буде з великим пробігом, але великими пошкодженнями. Якщо хочеться машину, як оця була в нас легенько вдарена і з невеличким пробігом, то ця машина буде ближче до двадцяти тисяч доларів вже з ремонтом на номерах. Які машини можна купити і розглядати як альтернативу цьому гібридному кросоверу? Ну, по-перше, це мої улюблені джипи. Вони, на жаль, не бувають до останніх років гібридними. Саме останніх бувають, але там інший трохи бюджет вже буде все одно. двадцять п'ять, там тридцять тисяч і більше на сьогоднішній день, бо вони там з двадцять третього року лише пішли.
Тож, якщо ми розглядаємо там з шістнадцяти-дев'ятнадцяти роки, там бюджет, грубо кажучи, від дев'ятнадцяти тисяч доларів, у вас буде класний рав чотири, в якому ви будете просто залізобетонно впевнені, можете отак от сідати. До речі, я не відчуваю тут якогось дискомфорту. Мені вистачає довжини подушки, мені вистачає поясничного підпору і бокового підпору. Дуже зручні сидіння. Бо я пам'ятаю сидіння в той Камрі п'ятдесятки, на, до речі, на базі якої побудований цей рав чотири. І там мені сидіння не подоба-, не подобалось від слова зовсім. Але тут все гаразд, мені все подобається. Мабуть, все ж таки сидіння тут трошки інші. Трошки інше кермо, хоча виглядає майже так само, але воно обшите ш-, обшите шкірою. У батька мого шкірою не було обшито, і мені там дуже не вистачало цей тактильних відчуттів преміального автомобіля. Тут вони є. Тож, повернемось до грошей, за які можна купити таку рав чотири, якщо можна розглядати як альтернативу. В більш новому кузові машини дорожчі, але теж є гібридні, теж майже такі самі ефективні. Теж така витрата палива в них, все так само реалізовано, назад нема кардану, лише електродвигун. Тож це прикольно. Два електродвигуни — це прикольніше, ніж один електродвигун у мене на Fusion. Я б не відмовився, щоб моя машина була трошки вища, з більшим багажником і більшою потужністю, як тут, але і трошки більшою витратою. Як бачите, сім і три у нас найкращий результат, а в мене на Fusion сім і три це зазвичай взимку, влітку п'ять, п'ять з половиною, а сімку, а взимку шість-сім літрів дійсно буває, навіть сім з половиною буває. Але тут зараз взимку, в тих самих умовах, в яких умови Fusion сім, тут вісім і сім. Тож у нас десь півтора літра зверху. За що ми переплачуємо? За другий двигун, за більше місця, за більше простору в багажнику. І, по-перше, за те, що вона висока. Тут я на Fusion навіть не подумав би собі їхати. Але я зараз їду і навіть нічим не начіркаюсь. Ця впевненість теж коштує таких грошей, сто відсотків. На крижаній дорозі це така впевненість мені дуже-дуже, дуже пасує, дуже подобається. Не скажу, щоб я собі, мабуть, купив саме таку рав чотири, але, ви знаєте, якщо б я думав і сьогодні обирав, який кросовер, наприклад, обрати для своєї мами, я б їй запропонував саме цей рав чотири. Мені подобається. Не подобається лише його жорсткість, але все інше прикольно. Прикольна комплектація з двозонним кліматом, з підігрівом сидінь. У нас є уде-, утримання в полосі, у нас є люк в даху. Все це прикольно, подобається. Не вистачає лише підігріву керма, але це ж, знову ж таки, є лише зазвичай в джипах. Тож, друзі, якщо сьогодні ви собі вирішили купити якийсь прикольний, надійний та економний кросовер, якщо вас не парить, що він буде трошки жорсткий, можете розглядати Toyota. Якщо у вас є бюджет приблизно від дев'ятнадцяти тисяч доларів. В підлогу в екорежимі буксуємо, але впевнено розганяємось. Прикольно. Тож, друзі, був радий вас всіх бачити.
Якщо вам цікаві варіанти машин з Америки, посилання під цим відео буде мій телеграм-канал. Там є багато варіантів, які можна подивитись по цінах, яких вони продаються. Я завжди все показую. Там можна зі мною поспілкуватись. Ну і якщо вам хочеться собі придбати автомобіль з Америки, то звертайтесь, в мене є багатий досвід. Так само, як і цю машину, я вам її теж підберу. Але чи купив би я собі таку Тойоту? Мабуть, все ж таки ні. Вона прикольна, мені подобається ось так от покататись. Але якщо я собі в голові починаю рахувати, що за цю машину мені треба було віддати двадцять одну тисячу доларів, я б, мабуть, ліпше все ж таки віддав цю двадцять одну тисячу доларів за той самий Ford Escape двадцятого року, теж в гібридному варіанті. Він мені теж не так, щоб дуже сильно подобається, але все ж таки за ці гроші, мабуть, я саме я обрав би Ford. Але якщо ви трошки старші за мене і цінуєте надійність і впевненість в машині в дальній дорозі, то Toyota непоганий вибір. Тож, друзі, з Новим роком вас! На все добре, був радий всіх бачити. Бувайте. Пока!